ковід дев'ятнадцять у Чернігові набирає обертів. Як повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, за тиждень рівень захворюваності зріс на три відсотки. Нині у Чернігівській міській лікарні номер два на стаціонарі в інфекційному відділенні перебуває чотирнадцять пацієнтів, п'ять із них на кисневій підтримці у тяжкому стані. Лікарі нагадують, коронавірус дуже заразний, адже передається повітряно-крапельним шляхом, а у деяких випадках може призвести до летального результату.
Взагалі захворюваність збільшилась на гострі респіраторні захворювання. Ну, зазвичай це також і ковід збільшується, він як сезонне захворювання. Хворі звертаються, ми проводимо тестування як швидкими тестами, так і тестами і П Л Р. Захворювання підтверджується, але воно на даний час проходить в легкому або в середньому ступені важкості.
За рахунок відсотку смертності ситуація у нас вже більш така от спокійніша, тобто на даний момент це невеликий відсоток. Ну і знову ж таки це люди літнього віку і люди, в яких є от хронічні супутні патології, які, грубо кажучи, занедбані у важкості стану, вже до нас приїжджають в такому, грубо кажучи, важкому критичному стані, де ми вже не можемо зробити ну, нічого. Це невеликий відсоток, ну, звичайно, що він є як по місту, так і по області, так і по цілій Україні, але нас радує те, що це вже не ті відсотки, які в нас були раніше.
І хоча карантинні обмеження зняли, недуга досі серед нас, наголошують медики. Тому вони радять вакцинуватися, зокрема робити бустерну дозу, яка у випадку зараження допоможе захистити організм від можливих ускладнень.
Зараз всі люди, які відносяться до груп ризику, роблять бустерні дози, другу, друга бустерна, третя, тобто не зробили повний курс вакцинації, то це дає можливість вірусу, мутованому вірусу, більш швидко розвиватися і викликати більш складні захворювання.
В осінньо-зимовий період захворюваність зросла не лише на ковід дев'ятнадцять, а на традиційні цього сезону ГРВІ та грип. За інформацією Чернігівського центру контролю та профілактики хвороб, упродовж минулого тижня до медичних закладів області звернулося на дванадцять відсотків більше дорослих та на двадцять відсотків більше дітей, ніж попереднього.
В тиждень у нас в лікарню звертається, ми реєструємо випадків десь шістсот п'ятдесят — шістсот сімдесят випадків. Але зазвичай це звичайні ГРВІ, які проходять, ну, легко, середнього ступеня важкості. Ми майже ніколи, нікого зараз не госпіталізуємо. Все лікування проходить амбулаторно.
Зараз сезонність, різке похолодання, люди почали більше хворіти, почали відповідно, що осередки захворювання збільшуватися. Ну, на даний момент для нас це нічого нового немає, адже відповідно, що це певна така, як і грип, ковід, грип, ГРВІ, це ті захворювання, які відповідають даній, даному етапу року.
Аби вберегти себе від сезонних інфекцій, медики радять дотримуватися простих, але дієвих правил: регулярно мити руки, гуляти на свіжому повітрі, але не перемерзати, провітрювати приміщення, уникати місць масового скупчення людей або хоча б носити в них медичну маску та, найголовніше, вчасно вакцинуватися.